Напередодні Дня Незалежності в літературному сквері біля Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбулось відкриття пам'ятного знаку на честь дослідника історії Миколаєва, публіциста, доктора технічних наук, заслуженого працівника культури України, почесного громадянина міста Юрія Крючкова. Літературний сквер біля бібліотеки, до речі, єдиний такий в Україні, закладався за ініціативи власне бібліотеки відомими миколаївцями – поетами, письменниками, журналістами, краєзнавцями. В ньому висаджено дев'ять іменних дерев. Свого часу Юрій Семенович Крючков посадив тут власноруч магнолію. Якраз біля неї і розташувався пам'ятний знак. Його автором є заслужений діяч мистецтв України Іван Булавицький. На відкриття пам'ятного знаку зібралась творча інтелігенція міста, люди, яких з Юрієм Крючковим пов'язували спільна робота, дружба, проєкти по виданню книг, громадська, дослідницька, краєзнавча діяльність. Бібліотекарі, письменники, журналісти – всі, кому не байдуже наше місто. Відкрила урочистість директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська. Вітальне слово прозвучало від начальниці відділу охорони культурної спадщини управління з питань культури та охорони культурної спадщини Світлани Гладун. Серед присутніх гостей були друзі і колеги, учні Юрія Крючкова, які згадували наставника теплими словами.
Я пам'ятаю його, тут вже було сказано, да, багато, що він е, з одного боку був дуже серйозним, я би сказав, таким великим вченим у своїй галузі, але е, він був е, таким дійсним інтелігентом і завжди м'яко так і задавав питання, і ніколи, ну, не ображав людей, е, і його всі влучні зауваження приймалися, ну, до уваги практично сто відсотків, сто відсотків, і, ну, вже було сказано, що він був м'якою людиною, але е, і вимогливою в тому числі.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році я, студент третього курсу історичного факультету Миколаївського державного педагогічного інституту, як і мої друзі, однокурсники, ми розпочали вивчення спецкурсу «Історичне краєзнавство». І ось був запрошений на ряд лекцій саме Юрій Семенович. Він справив надзвичайне враження як оратор, знавець історії. Його глибина – це чистота, відповідно структурованість думки, логічність, послідовність у викладі матеріалу. Це нам, студентам, майбутнім вчителям історії, було і цікаво, пізнавально.
Право відкрити пам'ятний знак було надано дружині Юрія Семеновича Людмилі Крючковій і його доброму другу, заслуженому енергетику України Володимиру Подгуренку. Пам'ятний знак Юрію Крючкову є вже третім у літературному сквері біля Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького міста Миколаєва. Попередні два були відкриті у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. В поточному планується встановлення іще двох. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.